Смачними млинцями та веселим концертом зустріли Масляну на півдні Дніпропетровської області у Томаківському районі.
Відродження народних традицій, то треба сказати, що це сьогодні вкрай необхідно для нашої України, тому що економіка — це м'язи, а культура — це дух народу. Тому, якщо ми будемо підтримувати традиції, ми будемо посилювати свій дух. Ми будемо самоідентифікуватися як нація, показувати те, що ми дуже цінуємо минуле і хочемо зробити майбутнє.
В стране такая ситуация, что надо возрождение, возрождение э, сельской местности, возрождение сельского хозяйства, возрождение села как такового, потому что э, последние десятилетия э, село, ну, на него просто не обращали внимания.
Відродження української національної культури є одним з головних пріоритетів партії «Відродження», щоб наступні покоління українців мали глибоке сильне коріння для плідного розвитку і зростання.